Найбільш об'єктивну інформацію про стан та проблеми запорізького бізнесу можна отримати лише з перших вуст. Дотримуючись цієї тези, очільник фіскального відомства області Олексій Кавилін продовжує практику проведення зустрічей з представниками підприємств, цього разу в Д П І у Запорізькому районі. Звертаючись до підприємців, Олексій Кавилін зазначив, що податкова реформа передбачає достатньо механізмів для наповнення місцевих бюджетів та проводиться не для створення проблем підприємництву, а для того, аби полегшити йому діяльність.
На какие-то энергетические объекты поставляете в Украине? Да, а например? Изменений ничего, да? Благодаря, конечно же, предприятиям, которые сознательно платят налоги, сегодня мы пополняем наш бюджет, ну, обеспечивая все сферы населения, которые в этом нуждаются. Э, Спасибо большое. Я думаю, что такие встречи у нас, э, я предлагаю, чтобы были доброй традицией. Хочу от вас всех услышать какие-то пожелания, замечания, э, возможно, критику, то, что э, в наших э, по- силах и полномочиях здесь э, подкорректировать, дополнить, исправить. Ну и, конечно же, пожелания в м, взаимоотношениях э, рабочих, что хотелось бы также от нас видеть.
У ході зустрічі учасники, серед яких були представники п'яти підприємств Запорізького району, що забезпечують майже вісімдесят відсотків з усіх податкових надходжень території, обговорили актуальні питання з їх діяльності, а також поділилися власними проблемами та перспективами. Окремо розглянули питання електронного адміністрування податку на додану вартість та детінізації підакцизного ринку товарів.
Энергипо
За підсумками зустрічі було вирішено провести додатковий семінар для платників податків Запорізького району з актуальних питань податкової реформи. Також підприємці разом з начальником фіскальної служби області вирішили провести спортивні змагання, щоб визначити, хто ж сильніший у футболі та настільному тенісі.
Как коснулись э, те изменения и реформирования системы налогообложения, как они
Після спілкування з представниками бізнесу Олексій Кавилін відвідав центр обслуговування платників Запорізького району та на власні очі переконався в ефективності його роботи, про яку платники залишають схвальні відгуки.
С момента открытия центра очень удобно стало получать э, услуги. Э, Здесь можно сдать э, декларацию, э, получить э, э, справку о доходах, э, также можно сделать сверку. Э, Очень удобно, что много информации, специалисты очень грамотные. И <clears throat> э, после того, как открыли этот центр, э, все услуги предоставляются в отведенные сроки.
В принципе, у меня никогда не было никаких проблем э, с документацией, да, как приходим, все помогают, объясняют. Вот. Работают, я считаю, хорошо.